Добрий вечір, марганчани. Вітаю вас із святами пройдешними і прийдешними. Скоро новий рік, нове життя. Я надію, що цей новий рік принесе нам таки перемогу, визволення від цієї навали. А поки що про гуманітарну допомогу. Мене питають мої глядачі, чого я не показую розпаковки. Ну, та я їх вже не показую з тих пір, як <clears throat> ми перейшли на грошову допомогу. Осталась тільки одна канадська фірма GEM, яка продовжує давати нам гуманітарну продуктову допомогу. І от ми на третьому кварталі сьогодні отримали коробочки. Я вам разом з вами зараз розпакую цю коробочку і покажу, що ж нам GEM тут приготував. Ось така коробочка. Бачите? GEM. Дякуємо їм. Роз, розрізаємо. Як ото в дитинстві подаруночки, да? Ну, діло в тому, що я вже давно не знімала, і ті коробки були, що від Євросоюзу однотипні. Ну, та й в джемі вроді ніяких змінень. Ну, а вдруг цей раз щось новеньке нам до Нового року прислали. Так. От дивіться, все гарненько запаковано. Чудово. Зараз будемо доставати і показувати вам. Макарончики. Як завжди. Масличко. Фірменне прям Грем. У них фірма така, чи що? Хто в курсі, що це за фірма? Пишіть в коментарях. Печенечко. Це я теж таке печенечко. Воно щось зеркалить. Рогалики. Рогалики. Так. Кашка. Чудова кашка. Все, на, на всьому написано Грем. Пшеничка, яка чудова пшеничка. Ось так красивенько.
Нет, то, наверное, ячка, ось пши- ось пшеничка. Пшеничка, ось. Так, по кілограмчику. Сахарочок, пожалуйста. Ось з якою фоточкою. Так, і мука. Так, і консерви. Так, консерви. Консерви. Кругом тоже GEM. Паштет з курячої печінки. Боже мой! GEM нам фуагра, фуагра виділив. Ой, це вже дуже я люблю. Згущене молочко. Ой, поласую на Новий рік. А це що? М'ясо індички. Класна консерва, я, кстати, колись, ну, в цих же коробках вже була. Так. І що тут у нас? Зелений горошок. Ну, молодці. Зелений горошок. Ось все написано. І рибна, наверное, консерва. Так. І сардины. Ну, салат мимоза обеспечен. Який морячок тут на цій сардинці. Прекрасна, чудова коробочка. Я задоволена. Велике дякую Грему за те, що допомагає марганчанам нам стоять, витримувати. Це все безобразие. Тож, від усього третього кварталу, квартальна там пофотографує, відчитається перед вами. А я від усього кварталу, від усіх людей дякую Грему за гуманітарну допомогу.